Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, продовжуємо. Холодно, але ми, знаєте, друзі, готуємося до весни, так як треба, е, несмотря на що, треба готуватися, треба, е, ну, підготовляємося по повній програмі. От, е, так як, друзі, в цих кришах, що я вулики взяв, бачите, в них рівно. То тому, коли йде дощ, коли я обіб'ю жестю, воно буде затікати. Тому, друзі, я набиваю такі планочки, щоб відвести, от в мене тут, о, покажу, в мене тут відведено, бачите, по кругу відвожу, для того, щоб, по-перше, і удобно буде брати, тому що, чому я так зробив я, друзі, тому що я вже так спрактикував на одному вулику, що в нього рівно заподліцо криша, і виходить, все время е, на пальцях тут о, стоїть вода. Тому я відвожу, я в всіх вуликах дерев'яних, яких я брав, там всі криші, вони всі за фальца, заподліцо, но я всіх в своїх кришах відвожу. Відвожу криші, щоб вода не затікала, щоб так швидко не портилися, тому що ми самі знаємо, що воно буде портитись. Тому я е, пішов, нарізав таких собі рейочок. Може ближче поставити трошки чи ні, чи нормально. Трошки, може, ближче. Тому, друзі, нарізавши таких рейочок, я прибиваю. Може, трошки грубшою стороною сюди, отак. О. О. Хочу прибити для того, щоб відвести криші, щоб вуликам самим нічого не буде, так як я вже оббиваю їх жестю, то вуликам нічого не буде. А фальці, фальці будуть страдати. То для того, щоб, друзі, фальці не страдали, ми мусимо відводити, відводити криші хоча б на, хоча б на, на сантиметр, на пів сантиметра. О. Ви знаєте, друзі, хоч вроді би ми і пасічники, правда, друзі? Ну, однако ж нам без інструмента, без елементарних таких вещей. Підемо, я зараз одріжу. Без елементарних вещей, вещей нам не обійтися. Навіть елементарну якусь. Е, от зараз я дорізати. От в мене є. Я сам, сам, друзі, зробив таку собі приспособу. О.
Отакі, друзі, вещи. Елементарна паркеточка, перевернута, зроблена циркулярочка. І все ж таки руками не шмульгаєш, треба раз одрізав і без проблем. Ой. Отакі, друзі, у нас справи. Такі, знаєте, елементарна така вещь. І її треба. От воно так виходить. Дивіться, як гарно виходить. Відвів. Покажу. О, дивіться, наскільки воно далі вийшло. О, на, на сантиметр я кругом його одвів. І, і удобно буде руками брати. І, і удобно буде, прошу вибачення, бо стругаю, стукаю, ти, значить, руки грязні, бо так як цілий день тут, а змерз, маркаки на мені замерзли. Тому що вроді би зима довга, друзі, але вона так, але вона так, друзі, швидко збіжить, що її навіть в минуті. Тому готовимося, готуємо сімейки під ці діла. Е, знаєте, друзі, було дуже багато коментарів. Було і таких дуже-дуже багато, було, друзі, коментарів під цими відео за ці вулики. Е, ну що, друзі, ну як, да, звісно, один чоловік сказав, що треба ще прикладати руки, звісно, руки треба прикласти, мови нема. А ви думаєте, купити дерев'яний вулик, так вам само треба покрасити, десь треба прильоточку прибити, десь треба і, і так само кришку треба накрити. Так само з цими вуликами треба попаритися. Для того, давайте я вам трошки покажу, як я вже один, один заділав, друзі. Ось дивіться, який в мене вже один стоїть апаратик. Гляньте, друзі, як я заділав. Бачите, дивіться. Один вулик я вже зробив повністю. Зараз ми його трошки, я буду розберемо, я вам трошки покажу. Так. Так, о, так.
Так, криша, друзі, так само відведена. Реєчками, кругом відбита криша. Е, казали, дивіться, друзі, сто сорок п'ять корпуса, всі оббиті жестю, що зсередини, що знаружі. Сто лет їм сноса нет. О, сто сорок п'ять корпуса, гляньте. Всі корпуса оббиті жестю. Повірте, мене переснує. О, отакі діла ми поробили. О, покраситься. Десь ще треба цвашку вдарити, десь ще треба перевірити, проконтролювати. Десь ще не доб-, десь не добив, ну це таке, це вечором робив темно. Е, так, опа. От вам сто сорок п'ять. Ну, всередині я буду обклеювати фольгою, звісно. От вам такий корпус, друзі, гляньте. То що ти корпус? І кажуть, що погано, що нема ручок. І, друзі, я буду робити. Я хочу, зараз я трошки, може, опущу, покажу. Я буду робити, друзі, такий, прийшов таким зажим раз, нажав, раз підняв. Це нема проблем його зварити, це дуже просто. О, то будемо робити такий зажим на всі вулики, що на десятирамочники, що на восьмирамочники. Будемо такий робити общий зажим. Ну, так як я, друзі, так як я, друзі, не збираюся їх переносити, а корпуса навіть вони мені кажуть, що навіть сто сорок п'ять корпуса. Но, друзі, я е, корпусами не працюю, я роблю порамочно. Е, під'їжджаю, хамера свого підвожу, і я працюю порамочно. Тому мені все одно треба відбирати, е, бо так як вони з медом, хоч і вони які не є, але коли під час сильного взятку, вони є тяжкі, вони є не по моєму здоров'ю. Тому я, я працюю порамочно, мені так сподобалось, я собі прийшов, у мене стоять пусті корпуса. Я раз, раз, раз рамочки перебрав, корпуса пустого поставив на... Може, висока камера чи ні? Да, дуже висока. Я прийшов, е, корпуса забрав, поставив на тележку слідуючого, то і так слідуючий корпус ставиться. То коли відкачую, я ці всі корпуса так само назад обращу. Тому я працюю не сто сорок п'ятими корпусами, а я працюю порамочно, тому що, ну так я собі привик, я так собі працюю, мені нема куди спішити. О, то я так працюю. О, так що, отак. Так що, повірте мені, я ще його покрашу.
Зробив я верхній льоток, казали друзі. Було таке запитання, друзі, для чого, для чого верхній льоток я роблю? І знаєте, друзі, так як цей рік у нас був соняшник, і він давав дуже хорошо давав соняшник. Тому, друзі, в один льоток не вміщалися бджоли. Не повірите, але приходив вечором, коло кожного льотка було відро бджоли. Тому що в один, то, то два льотки були, хоча в мене льотки на двадцять два великі, і все одно бджола під сильний медодай одного льотка не хватає. Там зараз будуть розказувати, підставляйте досочки, це все самі розумієте, що принадити у мене є тут, тут є декілька пасічників, які тримають аборигенні бджоли, аби вони тільки закушали, то вони і при час взятку виберуть. Може, хтось практикує піднімати, пускати бджоли попід корпус. Я не практикую, у мене все закрито, герметично, клійоночка чи холстик. Тому що я знаю, що в мене один рік під час воровства, друзі, вибили чотири сім'ї були. Хоча був взяток, ще давала соняшник і закушали, і вибили. О, тому, друзі, я роблю два льотки раз. По-перше, колись казав мені старий пасічник, я був, коли я поступив був на пасіку, друзі, я поступив на пасіку, мені старий пасічник сказав: Володь, запомни, нижній льоток, він є обчис... о, е, е, вичищати з гнізда. Він є для того, щоб не мішати бджолам вичищати. Верхній льоток він не взяти. По-перше, друзі, якщо в мене стоїть отака хібара цих корпусів, в мене в сто сорок п'ятих наставках немає, в сто сорок п'ятих наставках в мене немає льотків. І ви представте, якщо з нижнього льотка перейти через цей трьохсотий корпус, потім перейти два три сто сорок п'ять, піднятися наверх, підняти мед. Самі понімаєте. Тому все-таки легше на верхній льоток. Я замітив, що нижній льоток практично під час сильного взятку він практично пустує, тому що вони та час все їм ближче, ближче. Їм хватає феромони, бо сказати, він прийде через трьохсотий корпус, там феромони, хватає, він заходить в верхній льоток, їм хватає все, все, він, все в феромонах, вони хватає їм цих феромонів від матки. Е, тому в всіх вуликах, які в мене є, які б в мене б не було, для мене всіх, да, верхні льотки є. Тому що я замітив, що е, верхній льоток, хоча, да, буду багато казати, що нижній льоток він є найкращий, ну, можливо, кажу, ну, я буду казати зі своєї колокольні, для мене, друзі, саме найкраще це є, е, для мене є саме найкраще, друзі, це є, це є верхній льоток, і тому що, я замічаю, нижнім льотком вони виносять мусор, мертві пчолки виносять, десь личинку мертву виносять, десь трутня, коли обрізаєш, нижнім виносять. А верхнім льотком вони несуть. І навіть от осінню, друзі, коли я прикриваю нижні льотки дуже сильно, для того, щоб оси не летіли, оси в верхній льоток так не лізуть. Тому от така моя, от така моя, не знаю, що це таке, але так я собі привик, так я роки я так працюю на цьому, щоб Е, тільки, тільки працюю на верхній і нижній льотки, в мене нема так, щоб вулики, нема так, що в вуликах в мене було, не було, навіть чи П П У, чи дерево, нема різниці. Навіть дядь Мішин вулик, який подарок, який готується під маточку, він також е, приготовлений під верхній льоток. Тому мені старі люди сказали, що верхній льоток має бути, тому що нижній льоток це є, це є нижній льоток. І представте, коли я приходжу вечором, відро бджоли лежить під льотком, і це все в один льоток має за вечір влізти. А в нас буває, нема, нема, но буває так, де є соняшник, що я вам кажу, приходжу, горка бджоли лежить. Лізуть, коло льотків верхніх, нижніх шапки висять. Ну то дайте то це що, ночувати буде відро бджоли перед цим, зночувати має коло, коло вулика, а їжаків повно. Отаке, а це взяток, ми самі розуміємо, друзі. О, тому я замітив, що верхній льоток він є і в Африці верхній льоток. От так, друзі, ми сьогодні працюємо, працюємо, працюємо ми сьогодні такими, займаємося, готуємося до, до взятку. Наша пасіка сьогодні трошки віддихає, друзі, подивимося чуть-чуть. Сьогодні в нас трошки спокій. О, так що, дівчатка наші, спокій, там ти теж, тут всі сніг, холодно. О, тому ми сьогодні вирішили попрацювати. О, тому було ще таке запитання, друзі, чи стає сто сорок п'ятий корпус восьмирамочник на дерев'яний корпус. Зараз ми, я не пробував, правду кажу. Раді експерименту в мене є ось є сто сорок п'ятий корпуса. Опа, ай, дай пошуки зайти. Це бляхою оббивати. Я взяв сто сорок п'ятий корпус дерев'яний і взяв, і взяв, друзі, сто сорок п'ятий корпус. Замітьте, друзі. Чітко сів, да, чуть-чуть ширше, бо він, бо тут двадцяточка, а тут десь тридцяточка, трошки ширше. Але сідає в фальц ідеально. О, дивіться. Фальц сів, то, що треба, сів фальц. Сидить, ну трошки ширше, бо це трошки грубший, сам вулик грубший. А це сам двадцяточка, це десь тридцяточка чи тридцять п'яточка. О, отакі справи. Так що сідає отлично. Так що восьмирамочники сідають на восьмирамочники шикарно.
Так що такі, друзі, у нас справи. Так що бардак тут на пасіці в мене трошки, тому що я працюю, оббиваю корпуса бляхою. Я ж кажу, кришу, тому нам на пасіці, друзі, без, без інструмента, ну ніяк. Ну ніяк нам без інструмента. Тому дуже було багато, друзі, таких коментарів, що це вулики неважні, це вулики. Ну, коли трошечки попрацювати, коли, друзі, трошечки прикласти якої-то сили, о, все можна зробити, друзі. Повірте, все можна зробити. Робиться все елементарно. Ну, правда, е, якщо ви початківець, у вас там двадцять вуликів, це, звісно, в кого масово. І то, в кого масова пасіка, вони теж стають, б'ють, збивають, оббивають, це і бляхою накривають, роблять для того, щоб воно було. А ще трошки покраситься, то воно буде трошки ще де по цвашку треба вдарити, бо перевірити потім корпуса ще де-не-де. Десь рідко вечір було, рідко вдарив. Ох. Так, друзі, от я замічаю одну проблему, друзі. Ви не повірите, друзі, але одна проблема. Ви знаєте, що, друзі? Мороз, холодно. Но я замічаю, що з вуликів є вильот бджоли. Один. Тако прийду, от тільки що опять пчолка полетіла. Друзі, що таке за аномалія? Зимує пчола, чому вона вилітає? Вона ж не вернеться назад, друзі. Ну я замічаю, у вуликах є вильот бджоли, друзі. Що таке, я не знаю. І тако стою на пасті, дивлюся, з того вулика, вона ж не вернеться, вона вже захолоне, все. Я не знаю, друзі, що це таке за... Знаєте, друзі, дивіться, що робиться. Синички довбут. О, біда. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Дивіться, що робиться, капець, дивіться, що робиться, як синички бомблять вулики. Дивіться, що робиться. Я навіть не замічав. Дивіться, що робиться, це капець. Це, друзі, оцього вишні на пасіці. Вони даром. Де в мене нема вишень, дивіться. Повний порядок, чистенько, гарно. А де вишні? От це капець, друзі, подивіться, що робиться. Скільки витягнули бджоли, це капець. Так, друзі, давайте ну ми глянемо на ці сімейки, бо я, хоч на мене сварилися, друзі, не дивись, но Ага, примерно. Але я хочу глянути, друзі. Так. Що тут робиться? Ні, нормально сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сидять нормально. Так, що вони ще коло краю сидять? Я хочу глянути тут, де дуже багато бджоли мертвої. От вам. Давайте глянемо ще сюди, друзі, бо я щось я не бачив, а це глянув чисто случайно. Я побачив дуже багато мертвої бджоли. Тому хочу глянути ці вулики. Що тут робиться? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все нормально. Сидять хорошо. Хорошо сидять. Сидять ще коло передньої досочки. Да, друзі, вже є такі люди, я бачу в інтернеті бігають. Ще глянемо на штромераку. Є такі люди, що вже бігають, пакетики ставлять вже. Підгодовують, ну таке. Як виходить. Тому не садіть вишні на пасіці, біда. А тут теж гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, все нормально. Зараз ще одну подивлюся, бо я, я ж кажу, що я переживаю, бо дуже побачив, що синички сильно нападають. Отакі справи. Я ще не бачив, а це чисто, сьогодні чисто якось так побачив. Опа. Так. Що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, порядок, все, я довольний. Так, ще глянемо ці ближні, де. Ще гляну сюди, друзі, бо я, я ж кажу, я би так не дивився, я не планував ніяке дивитися. Але коли побачив, що стільки ж синички перебили. Так що е, вишні треба вирізати, щоб їх не було на пасіці. Так. Раз, два, три. Чекай, мала. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, я щоб сказав так клуби сильно жати, друзі, то я б не сказав, що так сильно клуби жати. Всі сидять. Так, ну все, далі не будемо дивитися, там нема. Дивіться, друзі, де нема вишень. Дивіться, де нема вишні, чистенько, гарно гляньте. Чистенько, гарно, сніг чистенький. А де дивіться, що робиться? Чорна земля. А це треба її зрізати. Отакі, друзі, у нас справи. Так що прийшлось по, по срочненькому переглянути з клубами. Знаєте, друзі, якщо ми дивимося, підемо глянемо нові рамочки, що там, там теж вишні є. Де вишня, бачите, тут більше ніде немає, ну ще є ось його. Бджола дві.
Глянемо, що сюди, що тут робиться. О. Глянемо тут, то, що робиться. М. Так. Видно? Так. Що тут робиться? Тоже гарно сидять. Раз, два, шість, сім, вісім, дев'ять рамок сидить. Хорошо. Дев'ять вулочок. Так. Тут хорошо. Я хочу не так, що як мені треба глянути туди, де синички бомблять. Ось синички це. Це ребятка хороші. Ой. Так. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім вулочок. Хорошо сидять. Так. Кажу, я не планував сьогодні дивитися, друзі. Підемо. Ще на мій малий точок глянемо, що там робиться. Це ці вишні всі, вони дають страні угля. Тут теж. Ні, ну тут менше. Тут то тільки трошки є. Глянемо, друзі. Що тут робиться? Сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятохулочка сидять. Ну, вже піднялися трошки догори. Піднялися. Тут теж щось. А ці раз, два, три, сім, вісім улочок сидить. Так. Тут у мене якась не поймеш. Сімейка така цікава. Так. Нормально сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім улочок сидить. Сидіть, ребята. Так все добре. Ну, коротше, нормально ще. Вже піднялися навіть в восьмирамочниках, деякі сім'ї піднялися вже до гори. Сім'ї піднялися до гори вже. Так як вже незабаром Новий рік у нас, так що вже сім'ї будуть готуватися йти. Готуватися сім'ї будуть йти. Кш- Ага! Оце ці вишні. Так, щось тут ще надовбане якесь. Давайте ми глянемо ще цю сім'ю. Теж надовбано синичками є. Не бачив я ще, не бачив, друзі, це побачив, не було. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок, хорошо сидять, все, все нормально.
Не буду більше зачіпати, бо будуть на мене сваритися. Так що вже всі, всі, навіть в восьмирамочниках сімейки піднялися до гори. Йдуть вже, ну всі ще коло переднього льотка. Так що вишні убрати немедленно звідси з пасіки. Де вишня, навіть маленька вишня, там вже вони сидять, так як вони довбуть почки, бруньки, так і, і падають на вулики. Де, де немає е, вишні, то не зачіпають. Ну, в принципі, зимою зимівля у нас проходить непогано. Зимівля у нас проходить, ну це їх заставити чимось. Ну, я кажу, друзі, що то я замічаю, що є отак от стукаю на потихеньку собі тут стукаю. Бачу, раз, пчолка вилетіла з одного вулика, дивлюся, нема, нема, раз. Десь там раз в день там з другого вулика, бачу, вискочила. Вона вже ж не повернеться, вона вже ж пропаде, правильно. Воно, що це за... І це не то, що я тільки сьогодні замічаю. Це я замічаю, ще так ні одного року я не замічав, як іменно це рік зимівля. Е, зимівля, те щось є, нема, нема, бачу, раз, з деякого вулика вискочила пчолка. Тоді дивишся, нема, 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 десь пройшло там час, два, он з другого пчолка вискочила. Тому не знаю, друзі, що це за аномалія. Ну, вроді би зимуємо непогано, працюємо, трудимося, тюпемося, готуємося до, готуємося до цього діла всякого. Отак. Зараз ми де це нас витягнемо. О. Так що, друзі, несмотря ні на що, молоток, рукавиці, змерзаємо, йдемо до хати, йдемо до хати, гріємося, приходимо і опять працюємо, готуємося, так як, ну, знаєте, це, бо я дивлюся на відео, один чоловік каже, пасічники зараз цю пору ледащі. Ну, хто ледащі, а хто ні, хто працює, кому треба, все треба поїхати рамок привезти, це тільки того, що дуже голольот у нас, то не можна поїхати проїхати рамок, ще треба купити рамок збивати, ще треба, ще треба корпусів сто сорок п'ятих набрати, бо цей рік в мене трошки був недофат корпусів. От так по ходу діла все треба і все цілу зиму. І от друзі мені кидають відео, теж збивають рамки, сидять. Ну, отак ми працюємо. Я казала, що буду це оббивати, ще буду накривати, ще буду працювати. Ось такі у нас, друзі, справи. Так що не приходиться нам сачкувати. Я ж кажу, змерз, вже змерзла, булька під носом замерзла, ну нічого. Працюємо, трудимося, наші дівчатка. Що, о, диви, направо на льоток сідає. О, так що, от худоба. Так що такі у нас, друзі, справи. Зимівля продовжується, все, всім миру, добра. Все, всім пока, друзі.